Наш теперішній біль не є остаточною розв'язкою нашої історії. І все ж, ми ув'язнені в часі. Навіть вірячи в остаточну перемогу світла і незмінну радість у вічності, зараз ми досі тут, у моменті Голгофи, в періоді великої напруги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я побачила Бога вразливим в Його любові до нас, в тому, що ми, Його улюблене творіння, живемо в поламаному світі. З кожним днем питань ставало і продовжує ставати більше.
І, може, наш єдиний спосіб не зрадити образу розіп'ятого Ісуса полягає в тому, щоби подбати про когось, хто є нам ближнім і кому просто зараз нестерпно, безпросвітно болить.
Власне, цей проєкт про вразливість Бога – це питання, які ми наважуємося ставити йому вголос. Ми не знаємо, якою буде наступна сторінка цього щоденника, і яким буде наступне речення, ми не знаємо теж. Але в цьому новому досвіді війни ми можемо спробувати пошукати його обличчя, побачити його іншим, відкрити інших себе і просто бути. Ці монологи, увиразнені музикою композитора Артема Бемби, ви зможете послухати в аплікації Audiostories.